Добрий день всім бджолярам. Сьогодні будемо робити підкормку сиропом бджіл. І я вам все покажу. Знімаємо кришку з вулика. Тут у нас утеплення. Знімаємо утеплення. Тут все підготовлено. Кормушка вже підготовлена. Це у нас сироп один до одного, цукор і вода один до одного. Тут у нас сіточка така. Ми наливаємо так, що вулик не відкриваємо, наливаємо їм сироп. Бджілки вже почали збігатися. І бензопила у нас тут пилить. Не дає знімати відео. Ближче підійди, покажи, як воно все. Ближче покажи, як воно. Налили. Грам двісті. Їм для підкормки через день хватає. Тепер закриваємо. Утеплення. І закриваємо кришку.